Теплий вітер, як дитинства мить, очі закриєш, а вона ще мить, як птах за волею вперед летить моя душа.
Безкоштовні майстер-класи для маленьких тернополян та гостей міста організовує “Просвіта” Тернопільщини. Таким чином малеча може цікаво провести дозвілля, а діти-переселенці мають можливість адаптуватися в новому оточенні. На гуртках ліплять з глини, малюють, пишуть та озвучують вірші, співають, роблять аплікації. 4 листопада тут відбулося свято осені.
Ми цілий тиждень працювали над темою осінь, гори, ліс, дерева. І сьогодні кожен з дітей прийшов в якомусь образі, і ми будемо розповідати ті вірші, які ми написали. Це буде такий жартівливе осіннє свято. Самі діти хочуть робити концерт і виступ. Це була їхня ініціатива, і вони самі мають це приготувати, і ми приходимо як глядачі. Це дуже цікаво, тому що не все потрібно контролювати в дітях, а дещо потрібно дати їм самим проявитися. І вони мають самоорганізуватися і видати те, що вони хочуть, і те, що вважають за потрібне.
Аби діти тривалий час не залишалися вдома під час осінніх канікул, “Просвіта” організувала табір в рамках проєкту «Майстерка». Діти відвідували творчі заняття, ходили на екскурсії.
Мені дуже подобається малювати, а тут ще й крім малювання, тут багато різних всяких видів образотворчого мистецтва. Тут ми зараз будемо ліпити, ми писали вірші, ми робили аплікації. Це дуже круто.
“Просвіта” запрошує на майстер-класи усіх охочих. Тривалість занять до 2 годин. Тематика щоразу інша. За анонсами стежте на сторінці об'єднання у Facebook.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.